Орлиці не сповідаються перед гієнами.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ятнадцята година, двадцять дві хвилини. Постріл. Ще через чотири години смерть. Минув рік, як у Львові вбили відому мовознавицю та громадську діячку Ірину Фаріон. Це велика втрата для всієї країни.
Ірина Дмитрівна для мене була справжнім вчителем, вчителем життя. Це людина, яка могла навчити як прикладом життєвим, так і словом, часом поглядом навіть. І тому справді це така людина була, певно, єдина взагалі у всесвіті, і більше таких ніколи не буде.
Настільки вміла заворожити, надихнути, знаєте, щоб люди могли пишатися приналежністю до певної нації.
Ну, ми дивилися майже всі її передачі «Гену українців», передивилися з дітьми всі, запам'яталися тими передачами про письменників, про поетів, про всіх українських діячів.
Важко говорити просто. Україна втратила таку людину. Вона стоїть в одному ряду Степан Бандера, Махновський і всі очільники української нації.
Донька Ірини Фаріон Софія Особа згадує жінку не як відому мовознавицю, а насамперед як прекрасну маму і бабусю.
Вона була доброю, чуйною, в неї була дуже гарна посмішка, в неї було суцільне тепло, яким вона мене огортала. І коли була маленька, я їй хочу подякувати за те, що вона мене виховувала одна, бо з моїм татом були розлучені. І насправді вона робила все так, що я росла щасливою і мала для себе цінності саме національні.
У Львові провели вечір пам'яті мовознавиці. Багато людей не знали Ірину Дмитрівну особисто, але ті, кому пощастило з нею спілкуватися наживо, діляться. Ця жінка унікальна.
Це дружба тривалістю в тридцять три роки. Вона почалася тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ми разом прийшли на кафедру української мови. І, здається, не перервалася ніколи, тому що вона була як зима, весна, літо, осінь. Вона була завжди. Це життя. Ця дружба – це просто життя.
Володимир Івасюк, Соломія Крушельницька, Іван Франко та Ірина Фаріон. Кожен з них зробив вагомий вклад в історію України. Вони всі поховані на Личаківському кладовищі. Саме там провели екскурсію на знак пам'яті про мовознавицю.
На Личакові є поховано і перепоховано дуже багато людей, про які Ірина Фаріон говорила. Так? А ще, коли сьогодні зранку падав дощ, я знала, що люди все одно прийдуть.
І мені здавався, що цей дощ, він не для того, щоб розлякати людей, а для того, щоб показати, як вся Україна плаче за тим, ким ми втратили. І, може, ще не всі усвідомили, але, судячи з сили дощу, все більше українців розуміють, хто для нас була Ірина Фаріон.
Від дня вбивства Ірини Фаріон минув рік. Судові засідання у справі все ще тривають. Юлія Порціна, Емілія Куц, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».